З сьомого вересня Державна служба України надзвичайних ситуацій починає тестувати систему оповіщення за допомогою мобільних телефонів. Система ця працює через технологію Cell Broadcast, яка передбачає передачу сигналів через службові канали сповіщення. Це сьогодні надзвичайно актуально, тому що в умовах війни оповіщення є ключовим елементом цивільного захисту. І, як показала практика, наявні системи оповіщення, а саме гучномовці, не забезпечують повноцінне оповіщення населення, зокрема в сільській місцевості, територіях, де вони не працюють автоматично. Через це з квітня ми розпочали роботу з всіма операторами мобільного зв'язку щодо розгортання фактично нової системи оповіщення в країні. На даний час відбувається другий етап тестування. Перший етап був проведений на території Вінницької та Полтавської областей. З усіма операторами мобільного зв'язку відпрацьовано налаштування мереж. З постачальниками обладнання та операційних систем усіх смартфонів ми синхронізували наші сигнали, які ми будемо передавати. І сьогодні ми вже на областях, яких ми тестували, бачимо, що сповіщення отримують усі користувачі смартфонів та мобільних телефонів, які мають Android версії від сьомої до дванадцятої, а також iOS-системи від дванадцятої і до останньої оновлення iOS-системи. Система передбачає отримання сповіщень нехарактерного типу, тобто це не ес ем ес-повідомлення, це так звані технічні сповіщення, які відрізняються особливим звуком сповіщення і відрізняються тим, що відбувається вібрація телефону або смартфону під час його отримання. Також ці сповіщення приходять незалежно від того, включений чи виключений є звуковий режим, тобто в будь-якому випадку сповіщення надходять. На даний етап сповіщ... тестування буде відбуватися тричі на тиждень. Це буде відбуватися в понеділок, середа, п'ятниця по всій території країни, крім областей, де ведуться активні бойові дії. Система е, після проходження тестування на всій території країни і усунення тих недоліків, які будуть виявлені під час тестування, система перейде в повноцінний бойовий режим. За нашими очікуваннями, з жовтня місяця ми розпочнемо роботу цієї системи в так званому бойовому режимі на всій території країни, яка буде передавати сигнали оповіщення всіх типів, не лише сигналу повітряна тривога, який сьогодні найбільш поширений, але й сигнали про всі загрози надзвичайних ситуацій або про надзвичайні ситуації і певні інструкції для користувачів смартфонів. Завдяки спільній співпраці багатьох сторін цей проект вдалося реалізувати, а саме, звичайно, в першу чергу це оператори мобільного зв'язку Київстар, lifecell та Vodafone. Завдяки підтримці Міністерства внутрішніх справ, Міністерства цифрової трансформації, Державної служби спеціального зв'язку, Ну і, звичайно, асоціація операторів, які спільно з нами працювали. Крім того, велика кількість е, постачальників вендорного обладнання, які надавали нам підтримку протягом всього реалізації проекту, налаштовували своє обладнання. Ну і, звичайно, компаніям, які є найбільшими постачальниками е, смартфонів на території України і програмного забезпечення для смартфонів, це компанії Apple і Google, які також протягом всього проекту спільно з нами працюють.